Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему взуття. Сьогодні до нас на заняття знову завітала дівчинка Оленка, але чомусь вона сьогодні не весела. Запитаємо, що трапилось? Оленко, чому ти така невесела?
Моя мама купила нові босоніжки, і я хочу їх взути на заняття з фізкультури. Але вихователь з фізкультури заборонила і сказала, що для цього заняття потрібне інше взуття.
Діти, а ви зрозуміли чому? Вірно, у босоніжках не можна на фізкультуру, можна впасти. Ось бачиш, Оленко, наші дітки тобі пояснили. Тому сьогодні ми будемо розмовляти про те, яке є взуття і коли й куди його доречно взувати. Зараз ми з вами пограємо в гру «Допоможи Оленці». Будемо приміряти Оленці різне взуття. Яке взуття ми взули на Оленку? Вірно, кросівки. А це взуття називається кеди. І кросівки, і кеди називаються спортивне взуття. Ми взули Оленці спортивне взуття. А тепер взуємо Оленку у капці. Капці – це домашнє взуття. А зараз розглянемо сезонне взуття. Пригадайте, ви вже знайомі зі словом сезонне. Спочатку розглянемо літнє взуття. Я взую Оленку в босоніжки. А це сандалії, гарні, шкіряні, зроблені із шкіри. В них дуже зручно, гарно ходити. У цьому взутті можна ходити і восени, і навесні. А тепер взуємо на Оленку туфлі. А ось погляньте, як гарно Оленці в черевиках. А тепер розглянемо зимове взуття. А зараз взуємо на Оленку теплі чобітки.
А це інші теплі чобітки, називаються валянки. Раніше в них ходили люди в Україні, коли були великі морози. Босоніжки, сандалії, туфлі, черевики, чоботи, валянки. Як одним словом сказати, яке це взуття? Вірно, сезонне взуття. Пригадаймо, яким може бути взуття? Вірно, чистим, гарним. А ще воно може бути шкіряним і штучним, привабливим, зручним або незручним. Подумайте, щоб взуття було привабливе, чисте, що треба робити? Вірно, треба чистити його, сушити, не бруднити. Щоб взуття подобалось, за ним треба доглядати. Пропоную провести рухливу хвилинку черевики. Чики-чики, чики-чики, чищу, чищу черевики. Тільки іскри від щетинки, вже на них ні порошинки. Черевики взув я чисті. Як тут стояти на місці, як самі вони побігли і подякувати не встигли. Зараз будемо складати речення із словом-помічником «щоб». Щоб не змерзли ноги, я взую чобітки. Щоб піти на вулицю, я взую туфлі. Щоб було зручно вдома, я взую капці. Пропоную пограти в гру «Скажи правильно». Я буду показувати малюнки, а ви правильно називати взуття. Це чоботи, це чобіток, це сандалії, це сандалія, це черевики, це черевик, це босоніжки, це босоніжка. Оленка пропонує пограти в гру капці. Оленка буде лисичкою стояти всередині кола, а ми візьмемось за руки, підемо по колу і будемо промовляти слова гри. Їхав лис через ліс, лисеняткам капці віз, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Оленка, лови діток. Ох, ці дітки знову всі втекли від Оленки. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!